Для мене це історія про мою родину, історія про місце, де я виросла, історія про людей, які були навколо мене, які були дуже близькими, є близькими. І на фотографіях дуже багато моєї родини.
Момент окупації відбувався в, там, наприкінці лютого, да, і, і це теж момент, коли якби, це не той Крим, який там знають туристи, да, це Крим, який знають люди, які там живуть, Крим в снігу, але ми його та саме таким зафіксували от останнє там нашими очима.
Візуально практично нічого не змінилося між дві тисячі тринадцятим літом роком і літом чотирнадцятого року. Це було те саме поле, те саме дім, та сама кава в десятій годині, яку моя бабуся пила. Я почала шукати якісь образи, коли їздила додому, які би говорили про або нестабільність, або про а, невизначеність майбутнього.
Камінь пробила вона, той камінь, що все переміг, що задавив і могутні дуби, і терни непокірні. Квітку ту вчені люди зовуть саксіфрага. Нам, поетам, годиться назвати її ЛОМИКАМІНЬ і шанувати її більше від пишного лавру.